Доброго дня! Всіх вітаю на каналі NadiaGreenGarden. Такого чудового дощового дня хочу показати свою півонію Lovebirds. Я трішки припізнилася, щоб зняти цю красу, але все одно видно, кущ великий, такий розлогий, ну, можливо, 2 метри. Такий вона більш на озеленення, ніж для букетиків, для ландшафтного дизайну. Ось такий кущ чималий. Цінно, що його не треба підв'язувати. Кожну квіточку видно. Вона так розклалася красиво. Одна поперед одної. І так дуже красивий вигляд такий, листя широке, світло-зелене. Квіточка простої форми, блідорожева, така чашовидна, ніби гніздечко пташки. Автори її Сандерс і Сметана із Сполучених Штатів, 1994 рік. Я подивилася, що означає Lovebirds. Це означає сонячний голубчик або голубчики ластів'ята. Ось такі ластів'ята розцвіли в моєму садочку. І називаються вони Lovebirds. Ну, і не без поганого вже ось поприлітали гніздечка, ось Оленка вже. Ось я тобі дам. Зараз я зніму відео, <laughs> я тобі дам гніздечко. Сидять уже там, як в раю, і роблять собі шкоду. Ось. Ось такий Lovebirds. Бажаю всім процвітання і всіляких гараздів.